Партнер програми Українська меблева компанія.
Брейкданс – це вибух енергії, свободи та креативу. Це танець, спорт і мистецтво в одному. Потужні рухи, імпровізація та боротьба характерів у батлах. Він про сміливість, стиль і неможливе, що стає реальним. Тож, це Диван на Рудані. В гостях Богдан Башаєв, Bboy Bash-Da-Kill.
Є!
Є! Радий бачити, радий вітати.
Так.
Слухай, поки читав текст, так щось зарядився. Хочу, щоб і <laughs> трішечки, трішечки щось там зробити.
Аж хочеться навалити, так? <laughs>
Радий тебе бачити, радий вітати на нашому телеканалі.
Я також.
Вже бачу, що відзняв сторіс тим, як ти йшов до нас на Рудану.
Ну, а чому ні?
Дякую тобі за це. Попереду 20 хвилин нашого ефіру. Давай на початку трішечки подивимось прев'ю про тебе.
Так.
І вже після цього поспілкуємось. Давай?
Let's go.
Let's go! Шановні глядачі, увага на екран.
Богдан Башаєв, більше відомий як Bboy Bash-Da-Kill, представник команди Flower Power Кривий Ріг, володар динамічного та оригінального стилів брейкінгу, учасник, переможець, наставник та суддя безлічі танцювальних фестивалів. Займається брейкінгом понад 17 років. Почалося його захоплення у Костянтинівці Донецької області. Про брейкінг говорить, це танець, який передбачає не лише стандартні підходи, а й допомагає відкритися оригінально і виразити особистий стиль.
Слухай, є про що поспілкуватися, тому що я пам'ятаю свої роки юності, де також захоплювався різноманітними танцями, і одним з стилей, яким я займався, це був брейкданс. Зараз давай про тебе. Як ти прийшов до брейкдансу? Розкажи про свої перші кроки та про свої перші досягнення, які допомогли тобі вже стати відомою людиною в світі брейкдансу.
Так, ну, ця історія дуже така унікальна, тому що не стоїть її повторювати так, як я, але я розповім. Це дуже весело.
Давай, давай.
Я їздив до літнього табору на відпочинок, і ось ми ввечері пішли на дискотеку. І я побачив, як якісь люди неймовірні пригають, крутять, щось роблять. Ну все, я закохався з першого погляду, такий, це що таке? Це unbelievable. І на наступний день, на тихому часу, я кажу, можна мені вийти до туалету? Мені кажуть, так, я йду на футбольне поле, пробую пригати сальто, ламаю руку і йду <laughs> до вожати. Вона каже, що таке? Я кажу, та впав. І все. І увесь табір я ось так от з гіпсом, потім приїхав до міста.
Мені його зняли, і я почав шукати, де хто мене може цьому навчити, тому що дуже хочеться. Я задобав півшколи, знаючи, хтось десь бачив, хтось де мені дали контакти. Ну і я знайшов хлопців, які займалися. Але у наш час не було такого, як щас ти захотів, відкрив, посерчив, вибрав студію, там, який у тебе буде наставник, яка студія, який зал. Ні, там такого не було. Там ДК, фоє. Після того, як уже усі звідти там уйшли, закінчили свої заняття, потім у фоє дозволяли поставити магнітофон та вам там трохи повалятися. І це бетон, кафель, і ти там з хлопцями розбиваєшся. Ну, але це така закалка, тому зараз, коли я там іноді приїжджаю на майстер-класи, і там хлопці: "Ой, та тут щось лінолеум так дуже тре, а тут на матах дуже м'яко". Я думаю, та, хлопці, я б дуже це хотів. Ось так починати.
Слухай, а в якому році це відбулося? Це перше знайомство?
З брейкінгом
Так.
якщо я точно пам'ятаю, то це десь 2006, 2007. Це закінчення школи, це десь 7-8 клас, ось так.
Слухай, ну скоро вже буде ювілей, 20 років <laughs> на сцені, на великій сцені.
Так. Це вже багато, це більш ніж півжиття.
Окей, зараз чи є можливість одним чи декількома словами описати безпосередньо той стиль, в якому ти танцюєш?
Там мій стиль дуже знайомий. Якщо я приїжджаю на батл, то всі знають, що буде вогонь, <laughs> буде динаміка та буде якась оригінальність від мене, котра є тільки у мене. Ну, більш, напевно, динамічний та емоційний.
Мгм. А давай все-таки, знаєш, про, можливо, тих людей, можливо, тих бібоїв, менторів, як хочеш їх називай, які, можливо, на тебе впливали протягом твого життя і становлення. Чи були такі, чи когось виділити ти не можеш?
Та ні, ну, усіх, з ким я якось мав якусь взаємодію, всі на мене впливали, тому що у того мені подобався, як він одягається, а стиль і хіп-хоп – це невід'ємлемі частини. Не можна вийти у футбольних шортах, так, та навалювати круто, тому що це виглядає якось странно. Тому хтось мене дивував стилем, хтось танцем, хтось там, я захоплювався, як люди можуть підходити: "О, здорово, що там, як справи, а ми там з Харкова, а ми приїхали зі Львова, ось так просто, я перший раз бачу чоловіка або там людину, так, а він вже до мене як свій, бам-бам-бам, і це мене дуже, дуже було цікаво, я цим надихався. А як менторів, Були танцівники, котрі мене з початку вчили, але це був дуже маленький період, тому що я захоплювався, мені показували, але через півроку я жив у маленькому містечку Костянтинівка у Донецькій області. І там цього було дуже мало. І хлопці, коли роз'їхалися по університетам, я залишився сам, я ще закінчував школу. І мені було треба щось якось далі, мені хотілося, а не було з ким. І я почав своїм однокласникам казати: підемо. Підемо зі мною, я тебе навчу. І так вийшло, що я сам вчився, їх вчив, і якось це все так і поросло.
Ну, давай, зараз ти вже розпочав цю тему з викладанням. Скажи, зараз ти викладаєш, чи ти даєш тільки майстер-класи? Що відбувається в житті?
Дивись, у нас є команда, і викладанням займаюсь не я. Я можу замінити, можу інколи провести тренування, коли хтось там кудись уїхав. Це все не тому, що я не хочу, а тому, що просто в мене не вистачає часу на все. Тому що є життя, є робота, плюс ще потрібно сім'я, і ще потрібно виділити трохи часу, щоб собі давати час на те, щоб розвиватися та тренуватися. І тому я не вспіваю ще і викладати. Але я даю майстер-класи, так, я їжджу по містах, також не безпосередньо там у нашому місті. Недавно я був у Кропивницькому, у Миколаєві, у Кам'янському. Це все поїздки з майстер-класами. Я дуже радий, що мене раді бачити. Доволі таки багато дітей на майстер-класах та підлітків. Наприклад, Миколаїв, ну, там, під час сьогоднішніх реалій ми зібрали на Kids 25 людей, а на аматорів 30 чимось. І це був чотирьохчасовий майстер-клас. Дуже круто пройшло, всім сподобалось. Я також кайфанув від того, які у нас діти і який у них рівень. Це дуже гарно.
Давай ще зупинимось на класах, тому що я завжди за розвиток, в незалежності наше місто, інше місто, нехай люди розвиваються, займаються тим, що їм подобається.
Так, це важливо.
Тому що мені здається, що кожному, тим паче, якщо мова йде про дітей, про підлітків, важливо знайти себе.
І те, чим буде подобатись займатися. Якщо це танець, це брейкданс, це суперово. А під час своїх класів на що ти більше звертаєш увагу, на що ти ставиш свої власні акценти? На розвиток техніки, можливо, там на розвиток імпровізаційних здібностей, музикальності, можливо, там фізичної підготовки. Що для тебе є, ну, скажімо так, пріоритетом? 1, 2, нехай буде 3.
Ну, по-перше, це на своїх майстерах я хочу дати розуміння дітям, то, що вам не потрібно боятися десь спробувати хоч щось, тому що люба спроба – це розвиток, це потім ти там оцінюєш, що було, і тобі простіше з цим попрацювати. Тому це відкритість, це розуміння, де ти, для чого ти, та це гра з публікою, тому що багато танцорів, вони можуть вийти, опустити очі до полу, щось там собі поробити та і все. Але нема оцієї енергетики та емоцій, а це дуже, дуже важливо, тому що танець, як і там, неважливо, брейкінг, хіп-хоп, хілс або ще щось, це взаємодія як з танцорами, так і з публікою, котра тебе оточує. Це по-перше. А по-друге, я на своїх майстрах стараюсь розвивати у дітей та там у аматорів або, неважливо, у танцівників. Так, імпровізацію, тому що деякі танцори приїжджають на майстер-клас, дають кучу фішок, ну, якихось там елементів, і вони їх пропрацювали, дякую, дякую, роз'їхались. Я працюю як? Я оцінюю, що я буду давати, даю кусочок, а потім даю час, щоб кожний з цього кусочка щось додумав та мені показав, де ми потім можемо уже разом щось докрутити. І таким чином він і отримує матеріал, але вони всі не будуть його використовувати однаково. Вони його допрацьовують. І це імпровізація, і це народжує їх власний стиль. А власний стиль – це дуже важливо. Тому що, ну, наприклад, якщо б усі танцори танцювали тільки базу, то брейкінг би був нецікавий, тому що усі можуть робити все одне й те саме. А коли ти маєш власний стиль, то для тебе кожен – це новий брейкінг. І це цікаво.
Це цікаво на 100%. Розкажи мені ще, на твою думку, давай трішки про філософію взагалі танцю, брейкдансу. На твій погляд, наскільки брейкданс впливає на різноманітні сфери життя людини? Як вона себе веде в соціумі? Чи додається їй, ну, скажімо так, трішечки впевненості в житті? Як це впливає на тих, хто цим займається?
Так, ну, я думаю, за фізичну сторону тут розповідати не потрібно, тому що це техніка, це сила, це там підйом сам себе до верху, до низу, сам собі карусель, сам себе кручу, сам себе верчу.
Угу.
Тому тут сила це 100% є. А брейкінг, ну, як на мене, тому що кожен до нього може відноситись по-різному, але той, хто повністю у культурі, в першу чергу це простота спілкування, тому що ти не переживаєш, ти завжди зі всіма спілкуєшся, розвиваєшся, і у житті тобі не буде проблемою десь до когось підійти або почати діалог, там, не бути застенчивим там, або ще щось.
Угу. Не соромитись.
Так, не соромитись, так. А по-друге, брейкінг, він, напевно, як на мене, він дає таку змогу оцінювати життя не тільки у тому часі, ну, як правильно сказати, не тільки у тому колі, де ти крутишся кожен день, а трохи абстрагуватися від цього та очистити свої думки. Ну, наприклад, я після там робочого дня приїжджаю до залу, переодягаюся, і я чую, як грає музика, у мене є танцпол, я починаю розминку і потім танцювати. І я забуваю про те, що було днем, у мене немає нічого. Оцей час він як сходив на йогу або там сів та помедитував, я повністю відчищаюся від усього і потім виходжу як з чистою головою. Це дуже кайф.
Угу. Давай ще трішечки поспілкуємося. Знаєш, про що мені цікаво? З минулого року, я так розумію, що брейкданс став олімпійським видом спорту.
Ну, з 22-го року брейкданс став олімпійським видом спорту.
22-го року.
Так, і його додали до Олімпійських ігор світових.
Розкажи мені, будь ласка, це якось зараз впливає на кількість бажаючих займатися брейкдансом, на його популяризацію там в культурі нашого міста, України і взагалі рівень танцівників з цією подією почав зростати? Чи кожен як працював, так і працює, скажімо?
Та ні, це дуже великий крок, тому що це популяризація велика, це вже, ну, деякі люди сприймають танці як, ну танці, танці, але ми з тобою розуміємо, що там усі танці, вони мають дуже високий там рівень, так, якщо їми гарно займатися та витрачати час як треба. Це круто, це всесвітня Там асоціація брейкінгу, вона підтримує танцівників у кожній державі, котра її представляє. А також тобі хочуть. Ну, тут наше ком'юніті, воно трохи демократичне і воно розділилося. Є ті, хто цінують ламповий брейкінг, це туси, круги у клубах, це від себе, це доказати, що я круче, це мій стиль, або просто поджемити. А є ті, хто хоче от досягнень і йти далі як покроково, покроково до цього п'єдесталу. І це круто, тому що у кожного є свій вибір, і кожен робить так, як треба. З нашої країни у 24-му році до Олімпійських ігор попали танцівники. Це Бібой Кузя, Бібой Люсі Скай, це ще таке ж Бігьол є у нас від країни. Деякі з наших танцівників, такі як Бібой Інтакт, Бігьол Кейт, вони стали суддями. А там у олімпійському брейкінгу з початку була така фішка, що якщо ти подавався на суддю і проходив усю акредитацію, то ти не мав права приймати участі. Але кожен танцівник хоче розвиватися, і якщо не приймати участі, ти у залах, ну, довго не будеш розвиватися, тому що увесь всесвіт рухається, а ти у своєму залі рухаєшся тільки сам собою. Але через рік або півтора вони передивилися цю політику, і зараз танцівники також можуть приймати участь і судити. Але там кожен може вибирати сам. Але це круто, мені дуже подобається, що тепер є всесвітній рівень, і наші танцівники його представляють. А також це дає можливість у наш час поїхати хоч кудись.
Давай! Угу. А скажи, будь ласка, потенційно у танцівників з нашого міста, з тих міст, в яких ти даєш класи, є можливість представляти нашу країну на Олімпійських іграх в брейкдансі?
Так, звісно, звісно. Наші танцівники представляють, і є багато можливостей. Буде скоро проходять табори, проходять нацвідбори, протягом котрого ти там у Кончі-Заспі знаходишся, отримуєш майстер-класи, отримуєш інформацію, потім здаєш там, ну, наприклад, екзамени, називаємо їх так, акредитації, і тоді у тебе є змога приймати участь у фестивалі, у змаганнях до нацвідбору. А потім, якщо ти це проходиш, вже від нацвідбору на кожну олімпіаду виділяється Чотири танцівники, дві дівчини і два хлопці.
Окей.
Але у нас в Україні дуже, ну, непоганий рівень брейкінгу. До карантину і до війни він був набагато краще, тому що багато танцівників були тут. Але зараз він також починає вже підійматися, підійматися, і це не може не радувати.
Слухай, я думаю, що це відбувається завдяки тобі і тим людям, які з тобою на одній хвилі. Іди до мене, іди до мене.
Дякую.
Я тобі скажу велике дякую за цей ефір, буду тиснути тобі руку.
Є.
Дякую, скажу, круто. Знаєш, я так послухав. Мені, якщо чесно, дуже сильно захотілося потрапити, хоча б подивитися на твої класи наживо, скажімо так. Тому якщо щось буде в місті Кривий Ріг, якщо потрібно буде там якось це там через свої соціальні мережі просунути, підтримати, я завжди тільки радий.
Скільки у тебе у середньому набирає інтерв'ю переглядів або лайків?
Тут немає такого, скільки в середньому. Може бути там 10 тисяч, можливо, ти ж розумієш, це є YouTube, а на телеканалі, можливо.
Давайте так, якщо це інтерв'ю набере 15 тисяч, то Міша буде у мене на тренуванні, а я буду давати майстер-клас.
Все, окей, домовилися. Зараз ось туди подивись, будь ласка, та скажи всім бувайте.
Гарного дня! Бувайте! Це був Bash-Da-Kill та Михайло Цемах.
Партнер програми Українська меблева компанія.